Вітанечко, мої дорогенькі, з вами Дмитро. Сьогодні у нас понеділок, а це означає, що розпочався турнір. Турнір трьохзірковий, потужне посилення без червоного. Ось таку оборону я собі виставив. Я в дописі в Ютубі виставляв її, щоб могли глянути. Так, давайте починати. Так, і відразу нам. Ага. Ось ось такий противничок. Е, потужне посилення, кожен баф додає нам додає нам сили і здоров'я, да? <laughs> Ну, здоров'я то я так. Можна, бляха, питання? Ага. Можна питання, чому ти вкачаний отак якось? вісімсот броні. Щось він дуже сильно в броню вкачаний. Хотів йому зараз двадцять п'ять М кидати. Але, можливо, прийдеться перекачувати. Так, е, треба це, консиліум собрати. <laughs> Так. Можна буде військо докачати. Давайте йому дамо більше захисне. Да, треба буде качнути, я ж в трієчки ходжу. Е, далі хочу взяти Фельтона і хочу взяти Бальтазара. Фельтона вчора. Падлюка така сожрав у мене п'ятнадцять емблем і дві альфа-ефірки. Ну да ладно. За цього я, до речі, під відео в коментарях дописував, що я про нього забув. Там, де поради про оборону. Е, ну і думаю, погнали. Ударки в нас є, захист є, підхил є. Ну, типу, диспейла нема. Ну, то таке. Ммм. Я чомусь хочу червоні зібрати з зеленими. Давайте, а потім там уже будемо з жовтими шаманить. Бо мені якби зелений важливий.
Да, зелений мені важливий. Ось так. Так, розподіл це добре. Фіолетова п'ятірка. Хочеться і жовту, і фіолетову п'ятірку хочеться. І жовтий хочеться. Воно там ніяк не складається. Ну, давайте ось так. Ай, блін. Це вона зараз трішки зніме, але не зі всіх. Давайте прям в неї сандалити. Треба ще зелені дозарядити якимсь чином. Зараз нам будуть смолити ду-, Ого. Смолити дубцю. Ні, не будуть. Впав. Упав. Ну, тоді погнали. Так, так, так. І можна камінчиком фіолетовим чудовенько зарядити в них. Так, фіолетовим, напевно, доб'ємо. Добили. Добре, погнали далі. Щось очків небагато. Ну, синій в центрі, якби, якби таке собі. Ну, просто, що він в центрі заряджатися буде, то зрозуміло. Ну, ядро буде заряджатися. П'ятірка червона. Ні, нафіга вона нам. Ми зелені, зелені. Капець, він помирає. Е, так. І знов п'ятірка зелена є. Ой, зелена, червона. Давайте ми ось так зробимо. Ось так. Е, розподіл накладемо. Ну, в принципі, вже доїхало. Божечки, як ви боляче б'єте, а там ще Алі. Ой, тихо. Давайте бадабум.
Може, доб'є його, ні? Навряд чи. Ну ладно. Кого і чим ми будемо добивати? Напевно, ось так зроблю тут, а зеленими зацеплю. Бо нам ще Алі буде нерви тріпати. Так, в мене зелені розігнані. Дуже чудово. Я не знаю. Можливо, варто запустити ось так. Ну, не зовсім. Ну ладно. Ну, він там, в принципі, он порозкачувався. Чому така віддача маленька? Але, в принципі, віддача залежить від того, як він вдарив, а він вдарив не дуже. Не дуже боляче. Так, як це тобі цю фігнюшку зняти? Давайте синеньким. Раз, два. М, а ще потрібно. Давайте ось так тоді. Хочу фіолетового зарядити. М. Ну, ти даєш. Давайте ще жовтого тоді. Добре, далі. Уже шістдесят чотири. Два Бальтазара, бляха, боляче. Боляче може бути Фільтон. Фільтон, якщо ультане, то ми можемо розподіл покласти. Ви знаєте, що я? Я що я дарма цьому давав? Давайте його ще візьмемо. Ай, ладно, хай там стоїть. Буде в нас два жовтих. Фіолетових багато. Давайте потихеньку будемо рухатись, не будемо поспішати. Ми можемо зробити ось так. Ой, під'їхав ще один, чудово. Стараюсь без ніяких комбо. Якщо воно потихеньку складається, то чому б і ні?
Так, нам потрібен зелений і жовтий. Я щось уже на фіолетовий дивлюся, його так багато, думаю, а. Розподіл встиг, це встиг. Угу, напевно, синій взірвемо зараз. А жовтого ніяк зацепити не можна. Давайте підхиляємось. Ой, чудово, зелений виїхав. Зараз жовтенький зберемо. Так. А, все, вона не встала. дев'ятсот двадцять. Ну, непогано б'є. Коротше, коротше, тріши, трішечки вирішив потратити альфа-ефірок. Давно я таких не бачив. Тут божевільні, да? Божевільні. У нас тільки один хіл. Дуже швидкий. На, на ворогів по краях. Що у нас? У нас Долгун з краю. І хіл з краю. І Бальтазар. Чи є різниця його якось переміня... переміняти? Я не думаю. Давайте. Все-таки синій центр. Ми його зараз швидко знесемо і будуть божевільні заряджатися. Оце я ще. Так, чи можу я зелених якось побільше зібрати? М-м, так. Ось так. Синіх забагато полетіло. Не хочу його зносити. Я його мож, міг би знести вже в центр. Але мені не дуже хочеться, щоб відкривати тих скажених. Ну, давайте.
Так, пробуємо сюди. Ой, боже. Ну, зараз будемо гратися. З божевіллям. М-м, так. Цю можна використати. Зараз доб'ємо цього. Зарядимо жовтих. Фаєза, може, вб'ємо. Зараз треба на дзвінок відповісти. Я навіть знаю, хто то дзвонить. Бля, чому, чого я четвірку не набрав? Ну, не забрав. Зарядив би, бляха, Бальтазара. О, мені зараз бафчик дадуть. Правда, з промахами. Ой, блін. Чи пофіг? Та пофіг. Думаю, і так впораюся. Так, секунду. Так, друзі, продовжимо. О, оце, оце, блін. Оце круто. Оце мені, оце мені рейдбос попався. Правда, що Брієна в куточку, то якось не дуже. Так, давайте, ну, думати. Гадати. Три зелених нам потрібно. Чим вбивати? М, Фільтон. Фільтон можемо, типу, вкрасти. Вкрасти бафи. Хорошо. Що, будемо так пробиватися? У мене, в принципі, більш нікого. Ну, є Айрон Вейн. Айрон Вейн. Може, два жовтих, типу, взяти. Щоб сильніше било. Плюс мені буде додатковий захист. Давайте спробуємо. Хочу в два жовтих. Угу. А фіолетових я не взяв, а зелених немає. Ви що? Спеціально? Мене вирішили. Угу. Божечко, що його робить? Давайте ось так.
Пу-пу-пу. Хочу четвірку. Так, більше Алі заряджений. Нам потрібно, от ми ламаємо зелену трійку. Але нам вистачить. Давайте ось так. В кого ти будеш стріляти? Бля. Оце ти додік. Так. З камінчика нема ніфіга. Ось тут є. І зараз Алі б'є. Фаєс хілить. Ну, щоб зелені дістати, мені потрібно там, блін, комбо зробити. Через п'ятірку фіолетову. Ну, давайте. Зараз ми знімемо з них все. Дивимося, що Алі нам наробить. Поки живем. Розподіл зняли. Ой, божечка. То наробили мені ділов. Ну, блін, ну нема каміння того, що потрібно. Невже це буде поразка? Так, друзі, походу, це буде поразка. Давайте щось так. Геть не те, що треба, летить. Ну, дивіться, які вони тички роблять, та.
Ну, догрався в перший день. В перший день догрався. Тупо каміння, блядь, виключили, ще й на сильному противнику. Ну як виключили, я його вже не встигаю не збирати, не. Бля, якось капець мені, коротше, настрій споганили. Тупо нуль. Ой-ой-ой, ще й оборона проіграла. Ну, таке собі. Добренько. Що уже, плакать іти чи що? Е, дякую вам всім за увагу. Підписуйтесь на каналчик, ставте вподобайки, миру, щастя і добра вам.